Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Добрий день. Час новин в єдиному марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Зранку окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню по центру Куп'янська Харківської області. Під вогнем окупантів опинилися житловий будинок, гаражі, чотири автівки. Спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. За добу російська армія обстріляла щонайменше сімнадцять населених пунктів Харківщини. Росіяни вночі знову били по Херсону. Двоє людей були поранені, та шпиталізація їм не знадобилася. Про це повідомив заступник голови облради Юрій Соболевський. Він закликав містян під час обстрілів триматися подалі від вікон. Напередодні область обстріляли двадцять сім разів, випустивши сто тридцять п'ять снарядів з артилерії, систем залпового вогню, мінометів, танків та безпілотників. Напередодні влада почала складати списки для можливої евакуації. Українська авіація за минулу добу завдала трьох ударів по районах зосередження окупантів. Також наші воїни збили два ворожих безпілотники «Шахед», один розвідувальний «Орлан десять» та ще один дрон невстановленого типу. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу. Українська артилерія вразила два склади паливно-мастильних матеріалів, стільки ж засобів протиповітряної оборони та один артилерійський підрозділ. Попри втрати, ворог все ще намагається наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби українські захисники відбили там п'ятдесят вісім ворожих атак. Тривають бої у місті Бахмут. По Чернігівщині, Сумщині та Харківщині загарбники завдали авіаударів, гатили з мінометів і артилерії. Загалом минулої доби Росія завдала сім ракетних і тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснила п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано та пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру. Відбили позиції, взяли в полон російського військового. Воїни двадцять восьмої бригади, які тримають Бахмутський напрямок, розповіли про вмілу роботу своїх мінометників у кооперації з повітряною розвідкою. Завдяки їм відвоювали ще кількасот метрів нашої землі. Для подальших успішних операцій бійцям вкрай необхідні дрони. Допомогти своїми донатами може кожен охочий. Реквізити на екрані.
Боєць закидає гранату в укріплення росіян і сам застрибує в окоп, вибиваючи ворогів. З іншого боку російської позиції підходять ще двоє наших воїнів. Українська артилерія у цей час насипає на групу окупантів, які кидаються навтьоки.
А, а мені так нравиться, як воно це біжить, як вони убігають, як все димить.
Це кадри блискавичного бою за участі бригади лицарів зимового походу на Бахмутському напрямку. Воїни витіснили ворогів і просунулися на кількасот метрів. Росіяни розбігались, як таргани. Встигли не всі. Один вирішив сховатися за тілом вбитого московита і опинився в полоні.
Під трупом никається. Я так може тільки в Росії.
Сьогодні по вам утром відкривали огонь? За***ли когось?
Все, плюс, плюс. Отак працює двадцять восьма бригада.
І ось бійці двадцять восьмої заходять в окопи росіян. Відтепер це наші позиції.
Орки втратили позиції.
Після відступу окупанти пробують окопатись уздовж дороги, але наші пильні очі в небі їх засікають.
Левее вон он в яме сидит.
Це скоріше не окопи, а могили, тому що ми вже знаємо, що вони там, і чекаємо, поки наведеться міномет.
Мінометники на сусідній позиції наводяться, аеророзвідники вбивають у планшет зі спеціальною програмою координати російських нір, і комбат командує вогонь.
Постріл.
Постріл.
Перша міна приземляється прямісінько в окоп. Пілоти коригують постріли, не даючи чужинцям сховатися. Завдяки дронам мінометники трощать опорник ще до того, як росіяни встигають там закріпитися.
За ці три дні ми вже виявили декілька хат, де вони живуть. І
Наведеться на ціль туди, де копаються зараз.
Ну, зараз буде, напевно, мінометне ураження по
плюс, плюс.
Оператор дрона починає помітно нервувати.
травлю. У нас є на три хвилини, як ми тікали всі.
Він втрачає контроль над своєю пташкою. Це ворог намагається її збити. Кілька коптерів аеророзвідники вже втратили під час попереднього штурму позицій. У росіян тут потужна радіоелектронна боротьба.
Пришлось выгнать кацапів, щоб дрон дістати.
А ось цей коптер у тому бою загарбники прострелили з автомата. Тепер лицарі зимового походу потребують нових дронів і не лише для денної розвідки, а й нічної. Бо бої під Бахмутом, як стемніє, не стихають. Хоча після останньої контратаки росіяни на цьому відрізку суттєво притихли.
На цьому напрямку ворог, ворог не дуже такий сильно активний.
Да, я, я...
Чисто стріляє зі своїх позицій, все, поки продвижень не робить ніяких. Стараємося ми трішки якось продвинутися.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні Умань прощатиметься з п'ятьма загиблими під час російського бомбардування мирними жителями. Нагадаю, четвертій тридцять ранку, двадцять восьмого квітня, російська ракета зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Загинуло двадцять троє людей, з них шестеро діти. Розбір завалів вже завершили. В Умані зараз працює наш кореспондент Єгор Ромахло. Від нього дізнаємося останні новини. Єгоре, добрий день, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Дійсно, розбір завалів в Умані вже завершився. Зараз комунальники прибирають прилеглу територію. Також рятувальники супроводжують людей до їх квартир пошкоджених, щоб вони могли забрати вцілілі речі. Відомо, що повністю знищено двадцять сім квартир. В обласній військовій адміністрації повідомили, що частину людей розселять, деякі ж квартири планують відновлювати. Одна з таких на п'ятому поверсі. Її п'ятдесятип'ятирічна мешканка вижила дивом. Зараз жінку до себе забрали родичі.
Ну, чотири години ранку вона позвонила, що в них попали в будинок ракета. І вона вже вибігла сама перша з будинку, і, і в неї вже поруч горіла, і людина не вижила. Згоріла повністю, ну, стояк оцей весь згорів. Просто її спасло, що вона не спала ось у цій спальні, ось, що вона залишилася без уже поверхів, над нею вже нема ні одного.
Офіційно від ракетного удару рашистів загинуло двадцять три людини, але ще дві жінки, за інформацією ем ве ес, вважаються зниклими безвісти. Серед жертв шестеро дітей. Це три хлопчики, вісімнадцятимісячне немовля і підлітки шістнадцяти-сімнадцяти років та три дівчинки восьми, одинадцяти та чотирнадцяти років. Протягом усього часу ліквідації наслідків удару на місці працювала Д Н К-лабораторія, де одразу встановлювали особи загиблих. На місце ж трагедії ще звідучора жителі Умані почали приносити квіти та дитячі іграшки. Приходять сюди і родичі невинно вбитих окупантами людей.
Вчора похоронили дядька і брата, сьогодні хоронимо маму і чекаємо інформацію по сестрі. Мамі шістдесят, сестрі тридцять три, дядьку шістдесят чотири і брату тридцять два.
Також зараз відомо, що в лікарнях продовжують перебувати п'ять осіб. Також з хвилини на хвилину сюди на місце має прибути мер Умані, і вже в неї ми маємо розпитати про стан цих людей та дізнаємося, яка ситуація з гуманітарною підтримкою та з розселенням цих людей. Оксано.
Дякую, дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло з Умані, де завершився розбір завалів будинку, в який влучила російська ракета. Паперові платіжки за газ і його доставку зібрали в єдиний зручний файл. Споживачі низки регіонів відтепер отримуватимуть їх в одному конверті, а не в окремих, як донедавна. Питання щодо постачання та розподілу блакитного палива також розглядатимуть у спільних кол-центрах та електронному кабінеті. Так, «Нафтогаз» прагне покращити якість обслуговування для клієнтів національного оператора газорозподільних мереж. Нині компанія керує вже п'ятьма міськоблгазами. Що це змінило для кінцевих споживачів, дивіться в сюжеті.
Платіжки за газ і його доставку знову в одному конверті. У регіонах, де блакитне паливо доставляє національний оператор газмережі, споживачі вже в квітні отримали квитанції в вдосконаленому форматі. Йдеться про абонентів Харківської та Кіровоградської областей, а також Кривого Рогу, Харкова та Дніпра.
Це дуже зручно, дуже зручно. Получаєш одну квитанцію, все в ній ясно і понятно, що тут пишуть, що тут показано.
Донедавна ж люди отримували рахунки від постачальників послуг у різних конвертах. Це призводило до хаосу в паперах. Тому споживачі регулярно просили газівників про спільну квитанцію. Але можливість друкувати платіжки в одному документі з'явилася лише з переходом низки міських облгазів до національного оператора газмережі. Так і клієнтам догодили, і на папері зекономлять.
Це наш прояв турботи про природу, бо так витрачається менше паперу, І зберігаються дерева. Це економія коштів на друці та доставці, а в умовах війни це дуже важливо.
Водночас реквізити в оптимізованому форматі платіжок не змінювали, тож тим, хто сплачує онлайн, не доведеться нічого редагувати. Для них діє спільний електронний кабінет на платформі гес крапка ю а, де зручно передавати показання лічильника. А для вирішення питань по телефону діє спільний із газопостачальною компанією «Нафтогаз» кол-центр.
Споживач тепер дзвонить по одній лінії, а відповіді отримує на всі загальні питання щодо споживання та розподілу газу. Якщо є індивідуальна специфіка, клієнта перемикають у регіональні контакт-центри.
Паралельно з розвитком сервісів газівники наводять лад у господарстві. Після переходу низки міських облгазів до газмережі вдалося суттєво зменшити виробничо-технічні витрати. Тепер вони не перевищують норму, як це регулярно траплялося за попередніх управителів мережами.
За перший квартал дві тисячі двадцять третього року ми зекономили майже чотирнадцять мільйонів кубів природного газу на Харківщині і Кіровоградщині. Аналогічна тенденція фіксується на інших підприємствах, діяльність яких ми координуємо.
Покращилася й платіжна дисципліна, констатують газівники. Споживачі намагаються не боргувати міським облгазам, а ті повністю розраховуються за користування мережами, технічне паливо та сплачують податки. Хоча дотепер приватні облгази традиційно накопичували мільярдні борги.
Ми бачимо сьогодні позитивну динаміку в розрахунках. Оплата проходить практично на рівні реалізації. Тому окремо дякую споживачам за таку підтримку.
Газівники впевнені, розподільними мережами можна та треба керувати ефективно, навіть попри війну. Тож уже планують масштабні ремонти та модернізацію трубопроводів, аби критична інфраструктура справно працювала і українці були з газом. Олексій Савіцький та Христина Венгелюскайте. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
При деокупації Криму головне повернути не лише загарбані території, але й історію, викрадену Російською імперією ще сотню років тому. І лише повернувшись до традицій коріння, Україна зможе реінтегрувати півострів. В цьому переконана співачка Джамала. п'ятого травня артистка презентує свій новий альбом кримсько-татарських пісень «Кірім» у Національній опері України з симфонічним оркестром. А вже одинадцятого травня виступить у Ліверпулі на сцені Євробачення. Новий реліз увібрав в себе всю велич кримсько-татарської культури та мови, про яку світ знає так мало. чотирнадцять пісень, кожна з яких представляє певну місцевість українського півострова. Більшість із них були написані ще триста років тому, але свого часу Московська імперія робила все, аби ліквідувати архіви і будь-які згадки про цей народ в Криму. Радянський Союз, а потім Путінська Росія всіляко намагалися знищити історію, тож новий альбом – це відродження втрачених традицій і нагадування світу про справжню історію Криму.
І якщо ми кажемо, що ми хочемо повернути Крим, ми хочемо повернути Крим і людей, і культуру, і все, що з ним пов'язано. Тема Криму, вона так, я її бачу абсолютно Українським Кримом, в якому є місце для різних етносів.
Це всі новини на цю мить.